Так починається кріпити подвісний потолок. Ось. Разметка, перфоратор, подвес и сверлим. Ну, так серйозно, що вимірюється, наскільки от стелі до кінця воздуховода. А це у нас низ вентиляції, низ стелі. Потім оцим лазером пробивається горизонт. Ось сюди я поставив лазер, <laughs> пробив горизонт, намалював на стіні олівчиком, олівчиком намалював. Потім на отакі дюбеля цим пластикові жовті я понабивав. Быстрый монтаж називається 6 на 40, позасверлював, цей понабивав. <coughs> Все розраховувалося, щоб це спряталось цей распред коробочка. О, і не попадали профіля на світильники. Світильники розмальовано, де будуть на стелі хрестиками. От. Оце у нас природня буде це вентиляція без дуйчика. А оце тут буде у нас вентиляція з турбіною. Від газової плити буде це ж цей витяжечка. Що тут? Цей часто не буду бити ці подвеси раз на 75 сантиметрів. Тут вагоночка буде, вона легенька і буде красота. Оце набивається каркас. І шаг в мене вийшов між профілями 45 сантиметрів. Ну, дозволяється 50 і 60. От. І ось що секрет. Бачите, я ось оцю, щоб не з'їжджав профіль, ось у мене метки, де центр профіля, так і робіть центр профіля. І я бив не між профілями, а ну, це не з'єднував два профіля, УДшку і ЦДшку, а бив ось на стику, бачите, щоб воно місце не займало. Бо коли кріпиш на стартову лінію, це мішає. А так стартово окремо, ось пришиється, і воно лишню дистанцію не відведе від стелі. Отакий маленький секретик. Отакий маленький. Оце тут буде стартове, потім наб'ється отак по периметру стелі. І вагоночка отак заводиться. Раз. Вагонка буде отак, стартову раз завелась. О, тут у нас прес-шайби, шурупи я беру оці прес-шайби без сверла, вони легше сверляться. Так що оцинковані, ось вони. Ще зараз вам покажу. Без прес-шайби, бачите? Отакий варіант. Отакий. Оце кухня, яка робиться ремонтик.
Уже оцю стінку, хорошо, що я перевірив, цю стінку, тут буде фартух. Понимаєте? У неї перепад від підлоги до стелі аж 4 см. Я не очікував, що такий буде перепад, але виходить, що прийшлось ставити маяки і витягувати її в площину. Все, тут бачиш, які слоя. Які слоя буде. Ну, так як вже тепло, то воно швиденько підсохлося. Фарбу особо не збивали. Ґрунт контактом скрилося. Можна буде шпаклювати. Перфоуголочок тут куточок ставить. Ось він, до речі, стоїть перфокут, куточок пластиковий. А откоси у нас унікальні. Такі в Ютубі, мабуть, ще немає ні одних. Оце я екструдером двоєчки вирівняв на клей пену. Отут я з клеєм протягнув пліточним. І тут у мене порізаний оргстекло, біле оргстекло, і приклеїться на рідкі цвяхи оргскло. І то есть, і швидко буде, і ефективно. А тут, щоб мікротріщини не було, тут я сітку серпяночку закладу, отак уж, і перешпаклюю. І буде з оргскла дуже гарно. О, тому що це дуже сире приміщення на кухні. З оргскла я біленько прикріплю матовий. Навіть глянець, не матовий, а глянець. Так просто протиралось тряпочкою, і буде красота. Ось така майбутня кухонька.